Вітаю знову на каналі. Трапилась мені така задача з фізики. Ведмідь з постійною швидкістю рухається від власного будинку до озера. Маша щоразу згадує, що він щось залишив вдома і біжить за ведмедем. Наздогнавши його, з тією ж самою швидкістю повертається додому. Перший раз Маша подолала відстань дім, ведмідь, дім за час Т один чотири хвилини. Другий раз відстань дім, ведмідь, дім за час Т два шість хвилин. За який час Маша пробіжить цю відстань в третій раз, якщо відомо, що біля ведмедя та вдома Маша не затримується, і до озера веде лише одна дорога? Так, запишемо дану до цієї задачі. За умовою задачі зрозуміло, що Маша почала доганяти ведмедя, коли він вже вийшов з дому і перебував на деякій відстані від нього. Позначимо цю відстань ель нуль. Помітивши, що він щось забув вдома, Маша почала його доганяти. Але від того моменту, коли вона вибігла з дому і його догнала, ведмідь подолав ще певну відстань ель один. Передавши йому забуту річ, Маша повертається додому і знову ж помічає, що ведмідь щось забув, і знову повторюється те ж саме. Вона його доганяє, але за той час, поки вона бігла назад додому і знову його доганяла, він проходить деяку відстань ель два. Питається, за який, скільки витратить часу Маша на дорогу від дому до ведмедя і назад третій раз, тобто коли він буде знаходитись в точці Д. Ну і зрозуміло, що від останньої зустрічі до тої, яка нас цікавить, ведмідь знову подолає деяку відстань ель три. Нам невідомо, через скільки часу після виходу ведмедя з дому Маша почала його доганяти. Тому можемо позначити цей час, наприклад, Т нуль.
І розв'яжемо цю задачу. Відомо, що в перший раз Маша його наздогнала у точці Б. У точці Б. Тому що коли він перебував у точці А, вона тільки вибігла з дому. І на цю, цей шлях вона мусить витратити половину того часу, який затратила на подорож до ведмедя і назад. Вже позначимо цей час таким чином: Т один поділити на два. В другий раз на цю дорогу вона витратила шість хвилин. Але щоб догнати ведмедя, вона витратила вдвічі менше часу. Тому в другий раз вона його догнала через Т два поділити на два хвилин після того, як вибігла з дому. Нам необхідно знайти час Т три, за який вона подолає відстань від дому до ведмедя і назад третій раз. На перший погляд, надзвичайно багато невідомих величин. Але спробуємо якось цю задачу розв'язати. Давайте поміркуємо, що ми можемо знайти. Спробуємо виразити швидкість ведмедя через дані величини. Відстань О А дорівнює Л нуль, а відстань А Б Л один. Відповідно, оскільки Машка догнала ведмедя у точці Б в перший раз, то, з моменту, то вони пройшли однакову відстань за різний час. Ведмідь витратив на цю подорож час Т нуль і плюс той час, протягом якого до нього Маша наближалася, бігла. Отже, швидкість ведмедя ми можемо записати таким чином. Л нуль додати Л один і поділити на час. Т нуль додати Т один поділити на два. Час, який він йшов поки Маша не почала бігти з дому, плюс час, за який вона його догнала. З іншого боку, Маша цю ж саму відстань О Б подолала за час Т один поділити на два. Швидкість Маші ми теж можемо визначити. Ель нуль додати ель один поділити на Т один поділено на два. Знайдемо відношення цих швидкостей. Отримуємо, що швидкість ведмедя до швидкості Маші дорівнює. Оскільки чисельники цих дробів однакові, то в нас фактично залишаються знаменники. У результаті виходить ель нуль додати ель один поділити Т нуль, час, протягом якого ведмідь дійшов від дому, поки його Маша не доганяла, додати Т один, час, який витратила Маша на те, щоб його перший раз догнати. Поділити на швидкість Маші ель нуль додати ель один, ділити на Т нуль додати Т. Так, задалеко забігла Маша. Т один ділити на два. ель один та ель нуль скоротяться, залишаться одинички. Ну і тепер, згадавши, як ділимо дріб на дріб, отримаємо Т один поділити на два, поділене на Т нуль, додати Т один поділити на два. З іншого боку, нам відомо, що Маша знову його доганяє в точці С. І знову ж відстань, яку проходить ведмідь, і відстань, яку проходить Маша від дому, є однакові.
Знайдемо швидкості Маші і ведмедя на ділянці О С, використовуючи ті самі позначення. В ведмедя дорівнює відстані, яку він пройшов до часу. А він пройде відстань L нуль, додати L один і додати L два. L нуль додати L один, додати L два. Скільки часу він на це витратить? Він витратить на першу ділянку L нуль час Т нуль, на подолання відстані Т один він витратив час Т один поділити на два, і на подолання відстані L два витратив час Т два поділити на два. Маша, в свою чергу, на цю відстань витрачає час Т два поділити на два. Отже, будемо мати L нуль додати L один додати L два поділити Т два поділено на два. І теж знайдемо відношення цих швидкостей. По аналогії, як і в першому випадку, отримаємо швидкість ведмедя до швидкості Маші дорівнює. Ділимо один вираз на другий. Чисельники знову ж однакові. Скоротяться і залишиться Т два поділити на два, поділити на ось цю суму Т нуль, додати Т один на два і додати Т два поділити на два. Але ж вираз для швидкості Маші ми вже один раз, відношення швидкостей Маші і ведмедя ми вже один раз отримали. Отримали його в другий раз. І оскільки ці швидкості не змінювалися, то це означає, що і праві частини рівнянь ми можемо прирівняти і знайти звідси Т нуль. Тобто через скільки часу Маша почала бігти за ведмедем.
Прирівняємо ці відношення і отримуємо Т один поділити на два поділити на суму Т нуль та Т один на два дорівнює ось цьому відношенню. Т два поділити на два, Т нуль додати Т один поділити на два і додати Т два поділити на два. Щоб легше було рахувати, відразу підставимо значення і будемо спробувати обчислювати. Т один поділити на два це буде дві хвилини, два поділити в знаменнику Т нуль невідоме і додати Т один поділити на два, знову ж додати двієчку. Отримуємо. З правої сторони Т два ділимо на два, шість поділити на два це трійка, Т нуль невідоме, Т один поділити на два це два, і Т два поділити на два це три. І отже, маємо. Позбудемося знаменників, перемножимо відповідно чисельники на, на відповідні знаменники, будемо мати два Т нуль додати чотири додати шість дорівнює три Т нуль додати шість. шість і шість знищуються. Перенесемо невідомі в одну сторону, відомі в іншу. Вийде два Т нуль відняти три Т нуль дорівнює мінус чотири. І звідси мінус Т нуль дорівнює мінус чотири. А отже, Маша починає доганяти ведмедя через чотири хвилини після того, як він вийшов з дому. Так. А оскільки це число нам дає можливість визначити відношення швидкостей, наприклад, за першим чи за другим прикладом, знайдемо його. Швидкість ведмедя поділити на швидкість Маші дорівнює.
Наприклад, за другим випадком, коли Маша догнала ведмедя в другий раз. Будемо мати Т два поділити на два, це буде трієчка. А далі в знаменнику, відповідно, маємо Т нуль це чотири, додати Т один поділити на два це два, і додати Т три, Т два поділити на два це три. Обчислимо. чотири додати два шість, додати три дев'ять. Отже, виходить відношення швидкості ведмедя до швидкості Маші як три до дев'яти. Або швидкість Маші утричі більша за швидкість ведмедя. Але ж те саме відбудеться, коли Маша дожене ведмедя в третій раз. У цьому відстань від дому до ведмедя запишемо у вигляді ель нуль додати ель один, додати ель два та додати ель три. І часу на це буде витрачено, на подолання цієї відстані Машею Т три поділити на два. Якщо Т три – це час, за який Маша пробігає від дому до ведмедя і повертається назад. Отже, саме цей час нам необхідно знайти. Запишемо швидкість ведмедя дорівнює ель нуль, додати ель один, додати ель два, додати ель три. Поділити. Скільки часу він витратить на це? Знову ж, той час Т нуль, що й був і завжди, додати Т один поділити на два, додати Т два поділити на два і додати Т три поділити на два. З іншого боку, швидкість Маші на цьому відрізку теж може бути визначена. ель нуль додати ель один, додати ель два і додати ель три. Але Маша витратить на цю відстань лише час Т три поділити на два. Знайдемо відношення цих швидкостей і отримуємо швидкість ведмедя до швидкості Маші Дорівнює. Чисельники знову ж однакові скоротяться і залишається Т три поділити на два поділено на Т нуль додати Т один поділити на два, додати Т два поділити на два і додати Т три поділено на два. Ми вже визначили, що Маша біжить утричі швидше за ведмедя. А отже, швидкість ведмедя відноситься до швидкості Маші як одиниця до трьох. Т три нам невідомо, тому залишимо його, будемо шукати. Т нуль відомо, ми визначили його, це чотири хвилини. Вже підставляємо значення чотири, додати Т один на два двієчка, додати Т два на два, шість на два це три, і додати Т три невідоме залишається. Отримали рівняння, з якого можемо визначити, скільки часу Маша витратить на шлях дім, ведмідь, дім в третій раз. Маємо одна третя дорівнює Т три поділити на два. У знаменнику у нас буде шість, два, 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 три, дев'ять. Додати Т три поділити на два. Помножимо чисельник і знаменник дробу на двіючку. Отримаємо одна третя дорівнює Т три поділити на два і помножити на два, знаменник зникне, залишиться Т три в чисельнику. І на двійку множимо знаменник. дев'ять помножити на два це буде вісімнадцять. І тут теж два і два скоротиться. Додати Т три. Ну і, власне, знайдемо, чому буде дорівнювати це Т три. одна третя помножити на вісімнадцять додати Т три. Дорівнює Т три.
Відкриваємо дужки. одна третя на вісімнадцять це буде шість. Додати Т три на три дорівнює Т три. Перенесемо Т три в праву частину. Отримаємо шість дорівнює Т три відняти Т три поділено на три. Т три відняти Т три поділено на три, це буде два Т три поділити на три. Дорівнює шість. І звідси Т три дорівнює вісімнадцять поділити на два, дев'ять хвилин. Отже, у третій раз Маша дожене ведмедя і повернеться назад до будиночку за час, який буде дорівнювати дев'ять хвилин. Задача розв'язана. Дякую за увагу.